Медунка темна Pulmonaria obscura. Медунка темна – багаторічна трав'яниста рослина роду медунка родини шорстколистих. Народні назви: брат-і-сестра, воловий язик, дзвоники, згар, зілля куряче, крокіш, меденика, медениця, медовик, медуниця, медуничник, медушка, медяник, попукач, сварник, сватики, смокалики, смоктунчики, смоктушчики, табака пільська, трава жива лісова, трава легенева, цицак, чмелена, щемелина, синя щемелиця. Назва медунка походить від латинського «pulmoa» і означає легені. У середньовіччі вважалось, що лікувальна цінність будь-якої рослини полягає саме у схожості рослини з певними людськими органами. Таку назву рослина отримала завдяки схожості листя з легенями людини та часто використовувалася для лікування легеневих хвороб. Медунка – це ранньовесняна рослина, заввишки від 16 до 30 см з тонким зігнутим повзучим кореневищем. Стебло прямостояче, при основі з великими коричневими лусками, шорстке і коротко залозисте, як і листки. Листки чергові, прості, з цілими краями. Прикореневі листки великі, вкриті жорсткими щетинками на довгих черешках. За формою листки широко яйцеподібні, від 5 до 21 см завдовжки. Загострені, при основі звужені в крилатий черешок, який у 1,5-2 рази довший за пластинку. Ці листки забарвлені в темний колір. Це важливе пристосування для максимального поглинання слабкого світла, що проникає крізь крону дерев. Стеблові листки видовжені, при основі звужені або напівстеблообгортні. Середні і верхні листки сидячі. Квітки двостатеві, правильні, зібрані у верхівкове небагатоквіткове суцвіття, завійку, пониклі, на коротких квітконіжках, правильні. Оцвітина подвійна, чашечка зростолиста, дзвоникувата, при плодах здута, майже до середини п'ятилопатева, зелена або синювата. Віночок зрослопелюстковий, 7-10 мм у діаметрі, рожевий, згодом пурпурово-фіолетовий або синій. Він лійкоподібної форми з дзвоникуватим відгином і 5 пучками волосків у зіві.
Тичинок 5, прирослих нитками до трубочки віночка. Маточка одна, зав'язь верхня, чотирилопатева, стовпчик один, приймочка головчаста. Цвіте у квітні-травні. Плід сухий, складається з чотирьох розпадних горішків, горішки чорні, блискучі, пухнасті, округлояйцеподібні, з гострим кілем і верхівкою. Рослина тінелюбна. Росте в листяних, рідко вимішаних лісах, у чагарниках, на узліссях, переважно на піщаному ґрунті. Поширена медунка темна на Поліссі, у лісостепу, рідко в степу і Карпатах. Заготовляють її у районах поширення. Лікарська, харчова, чудова медоносна рослина. У рослині містяться таніди від 6 до 10%, рутин, слиз, у значній кількості каротин і аскорбінова кислота. Містить кровотворний комплекс мікроелементів – манган, залізо, мідь, кальцій, які регулюють також діяльність залоз внутрішньої секреції, активізують дію вітаміну В1. Збирають усю рослину, зриваючи стебла навесні в період цвітіння, укладають нещільно в невеликі кошики. Сушать швидко в добре провітрюваному приміщенні, щоб уникнути почорніння. Зберігають у коробках, вистелених папером. З лікувальною метою використовують траву. Вона містить головним чином кремнеземову кислоту та інші мінеральні речовини, дубильні речовини, смолу, слиз, сапонін, різні органічні речовини. Препарати трави медунки темної мають протизапальні, кровоспинні, загоюючі, в'яжучі й пом'якшувальні властивості, позитивно впливають на процеси кровотворення. У народній медицині застосовують рослину з коренем при різноманітних кишкових хворобах, захворювання дихальних шляхів як відхаркувальний, кровоспинний і антисептичний засіб, при хрипоті, проносах, жіночих хворобах. Зовнішньо застосовують для промивання гнійних ран, наривів, для дитячих ванн при золотусі. У гомеопатії використовують есенцію зі свіжої квітучої рослини. У ветеринарії траву медунки застосовують при хворобах дихальних шляхів і лікуванні ран у худоби. Завдяки високому вмісту каротину й аскорбінової кислоти медунку використовують для приготування різноманітних супів і овочевих страв. Листки варять і додають до картоплі. В Англії культивують як салатну рослину. До того ж медунка хороший медонос. Українську назву медунка, медуниця рослина отримала через свій медовий запах та нектаропродуктивність. Квітка дуже добрий ранньовесняний медонос.
Навесні, коли пригріє весняне сонце, джмелі прокидаються, вибираються зі своїх норок і тут же летять за солодким соком-нектаром до квітів медунки. Солодкого медового на смак соку нектару в квітках медунки багато, тому квітка медунка і отримала таку назву. Квітки медунки різнокольорові, одні рожеві, інші фіолетові, треті зовсім сині. Рожевими квітки бувають, коли тільки розквітнуть. Пройде небагато часу, і з рожевих вони стануть фіолетовими, а потім і синіми. Таку рослину з різнокольоровими квітками легше помітити в лісі джмелям. Листки медунки покриті особливими волосками, тому й здаються шорсткими. Ці волоски захищають медунку від весняних холодів. Вона добре відвідується бджолами. Її нектаропродуктивність до 100 кг з 1 гектара. Мед з медунки здатний подразнювати слизову оболонку рота. Медунку часто використовують в ландшафтному дизайні саду, оскільки це красива, холодостійка, невибаглива в культурі і довгоживуча рослина. Медунка може жити близько 30 років. У більшості видів медунки в процесі цвітіння змінюється забарвлення віночка. На початку цвітіння рожевого кольору, в кінці віночки стають синіми. Це доволі рідкісне явище серед квіткових рослин. В ландшафтному дизайні використовуються як видові рослини, так і їх численні гібридні сорти. Наприклад, найбільш популярні гібридні сорти медунки зі строкатим листям. Девід Вод має листя зі сріблястими плямами і білою облямівкою. Golden Haze має листя з жовтою облямівкою. Berries and Cream і Majesty мають повністю сріблясте листя. Silver Shimmers рослина має хвилястий край листя. Завдяки красі листя і квіток, різноманітності їх відтінків, ця рослина легко вписується в будь-який пейзаж і може бути як самостійним акцентом, так і поєднуватися в композиції з іншими тіньовитривалими рослинами. Наприклад, медунку можна вирощувати в тінистих місцях ділянки поруч з хостами, астільбами, конваліями, купиною і папоротями. При дизайні саду медунку можна вирощувати і як ґрунтопокривну рослину, наприклад, для декорування не найпривабливіших зон в саду, для приховування великих пустирів на ділянках в тіні, для декорування простору під деревами або під огорожею. Також медунка – чудова рослина для квітників у тінистих куточках саду, для бордюрів та вздовж доріжок, у кам'янистих і хвойних садах. В Україні шириться креативна традиція відмічати дні окремих яскравих представників природи.
Таким чином, засновники традиції вважають, що буде корисним орієнтувати суспільство і світогляд на проблеми захисту природи, що сприятиме вихованню молоді в любові до природи та в шані до рідної землі. Згідно давньої традиції, 15 квітня – День медунки.